Найпростіше знайти корупцію на будівництві – це проаналізувавши кошторис. Те, що ми часто бачимо, і про те, що ми там публічно це вносимо, що, умовно, там бетон завищили в десятки разів, ціна піску дорожча, ніж в Епіцентрі, в двадцять разів, і це просто показує, що десь є перегиби. Але коли ми говоримо з будівельними компаніями, вони кажуть, а ми інакше не можемо, тому що ми в цю надбавку за ціну ми ховаємо, наприклад, фонд оплати праці, тому що є якесь там регулювання, яке говорить про те, що там мають бути ось такі ціни за оплату праці в будівництві. І фактично якесь одне регулювання якогось органу, який, можливо, навіть не в топ списку регуляторів цієї галузі, воно впливає на те, що ми не те, що легалізуємо, але закриваємо очі на структурну корупцію. Тобто, знаючи, що в кошторисах завищується ціна, тому що всі будівельні компанії повинні завищити ціну, щоб закласти туди фонд оплати праці, але всі, наприклад, доброчесні закладуть тільки на фонд оплати праці, це, наприклад, там десять відсотків, а вже, а всі інші можуть докладати там сто двадцять відсотків, тому що, ну, можна вже, та? Тобто ми, ми маємо структурну проблему, і ця структурна проблема не вирішується лише правоохоронними органами. Вона вирішується змінами регулювання.